Все те, про що говорилося всі ці вже більше як 11 років стосовно зміцнення взаємодії між Україною, Європою, Україною, Сполученими Штатами Америки, має робитися за будь-яких умов. Будуть продовжуватись бойові дії, чи будуть вестись переговори, чи будуть вестися і бойові дії, і переговори. Україна, українська армія, українська система протиповітряної оборони, система протиракетної оборони мають щоденно зміцнюватися. І ворог це має бачити. Це має робитися не лише з точки зору зміцнення оборони України, Збройних сил України і так далі. Має формуватися офіційно Європейський оборонний альянс. Для того, щоб всі розуміли, так, дорога в НАТО попереду. Але цей альянс сьогодні вже очевидно і зрозуміло потрібен більше Європі, ніж Україні. Бо ми підходимо до часу, коли українська армія, українські збройні сили не менше будуть потрібні Європі, ніж Україні. І в цьому відношенні теж необхідно працювати. Паралельно, точнісінько такими ж високими темпами, має розвиватися спільний оборонно-промисловий комплекс України і Європи, наголошу, разом. В цьому відношенні очевидно, що цей фактор сили буде стояти за спиною у тих, хто буде вести переговори. І очевидно, що тоді такі переговори вдасться вести, спираючись, власне, на цю силу.